Сотень мільярдів доларів сягають збитки України від російської агресії. Наразі Європейський Союз заморозив російських активів на шістдесят вісім мільярдів євро. Понад дев'яносто відсотків майна арештовано урядами Бельгії, Люксембурга, Італії, Німеччини, Ірландії, Австрії та Франції. Ще на тридцять чотири мільярди доларів в Є С заморожено золотовалютних резервів російського Центробанку. Пізніше ці гроші мають передати Україні в якості репарацій. Відповідне рішення вже підтримала Генасамблея ООН чотирнадцятого листопада. Як відбуватиметься виплата компенсації, докладніше розкаже Леся Виговська.
Генасамблея О О Н підтримала резолюцію про примусове стягнення з Росії компенсацій завданих Україні збитків. Проти виступили лише тринадцять держав зі ста вісімдесяти, зокрема і Китай, де, за даними Мін'юсту, Росія зберігає вісімдесят мільярдів доларів золотовалютних резервів.
Ми не здивовані результатом. Питання грошей, просто воно таке чутливе. І ми бачимо, в принципі, по резолюції утримались або проти. Можна шукати там російські гроші.
За підрахунками уряду, тільки за перші три місяці війни Україна зазнала збитків на триста п'ятдесят мільярдів доларів. Економіка за рік стільки не виробляє, а втрати збільшуються з кожним ракетним ударом. У письмовій відповіді Суспільному механізм репарацій пояснила заступниця міністра юстиції.
Основним джерелом виплат мають бути арештовані та конфісковані активи Р Ф та пов'язаних з нею осіб. Основна ціль – суверенні активи та золотовалютні резерви. У відкритих джерелах йдеться про триста-триста п'ятдесят мільярдів доларів США.
Резолюція О О Н дозволяє створити міжнародну компенсаційну комісію, яка рахуватиме завдані збитки, а також розробить механізм правомірних рішень про задоволення вимог України.
В рамках механізму буде створено компенсаційний фонд, який акумулюватиме ресурси, доступні для виплат. Для цього у наступні півроку ми створимо міжнародний реєстр збитків, де буде інформація про шкоду, завдану українським громадянам, бізнесу, інфраструктурі, екології, муніципалітетів.
Мін'юст планує у наступному році розробити механізм стягнення репарацій і підписати відповідний договір з країнами Великої Сімки. Нині в законодавстві більшості країн немає інструментів, які дозволять арештовані активи направити у репараційний фонд, каже юристка Ірина Кобець.
Дійсно, мільярди активів арештовані як санкції. Однак санкції – це ще не репарації, це тільки замороження активів. І зараз необхідно віднайти механізм, як санкцію перетворити в репарацію.
В уряді нині розробляють спільну модель управління фондом відбудови, в пріоритеті відновлення інфраструктури. Київська школа економіки щодня рахує збитки від країни-агресора. Співкерівниця проєкту «Росія заплатить» вважає, важливо, щоб виплати репарацій розпочалися вже за рік-два, оскільки, каже, в країні складна гуманітарна ситуація.
Німецькі громадяни там і, і Германія сплачували там десятками років репарації після Другої, Другої світової війни. І логічно передбачати, що ті люди, які постраждали, безпосередньо люди, які постраждали від війни, до кінця життя їх повинні, їм повинна допомагати та країна, яка винна в тому, що з ними сталося.
До компенсаційного фонду, на думку Градової, можуть направлятися також майбутні доходи від продажу російського газу і нафти, щоб швидше покрити всі збитки, яких зазнала Україна через воєнне вторгнення Росії. Леся Виговська. Єдині новини на Суспільному.